Всім привіт! Під'єднуйтесь. Доброго ранку. Сьогодні субота, гарний ранок, сонячний день. Я всіх вітаю. Сьогодні ми про, поговоримо не просто про тканини для тюлів і штор, а покажу наочно, скільки реально коштує краса і коли варто платити більше. Якщо ви зараз у пошуках оформлення вікон, будь ласка, приєднуйтесь, буде цікаво. Спочатку ми поговоримо про, про проблеми. Часто люди кажуть, я не хочу платити лишнє, але й хочу, щоб штори виглядали дешево. І тут виникає питання, що таке преміум, що таке середній сегмент і яку тканину обрати саме вам. Сьогодні про це й будемо розмовляти. Хибні думки. Які ж вони? Дорого, дороге – це переплата. Недороге – значить погане. А я й так бачу, що красиво. Але краса не завжди якість, а якість не завжди дорого. Приклади з цінами. Тканина з Туреччини, виробник з поліестером і з м'якою фактурою. Однотонна, добре драпирується. Ціна за метр погонний шторної тканини, зараз я вам її покажу. Ось такі, вибачаюсь, далекувато повісила. Ось такі от шторні тканини. Турецький поліестер, сто відсотків. Вона легко драпірується, лягає в складу. Один із приклад, вартість її десь приблизно тисяча вісімсот — тисяча п'ятсот гривень. Ось така також турецька тканина, також поліестер, тисяча сто гривень метр погонний. Також гарно драпирується, в склад іде сто відсотків поліестер. Це і є тканина, турецький поліестер з м'якою фактурою. Їх дуже багато на сьогоднішній день, різних фактур. Вони гарно виглядають, практичні, їх за ними легкий дуже догляд. Ціна за комплект виходить штор десь від, від шести тисяч і плюс. Там буде залежно від вікна.
Якщо тканина з легким принтом, виробник Туреччина, або текстурою, більш щільна, це вже виглядає дорожче. І вартість там за комплект також буде дорожче, тому що там іде нанесення принта, і це все, і це впливає на вартість по, по комплекту. Тобто таким чином. Штори преміум сегмент. Натуральний льон з дизайнерським принтом, італійське виробництво, ціна вже за комплектом іде десять тисяч плюс. Тобто це вже таке преміум сегмент. Я вам зараз пару прикладів покажу. Ось, дивіться. Тут уже є в складі, е, іде добавлення натуральної ниточки, ось такі дизайнерські різні принти, вони чудово виглядають, це вже такий преміум сегмент, і вони, звичайно ж, будуть дорожчі. Тканини вже ж другий виробник, друге все. Ну, навіть ось преміум клас виробник Туреччина, ось такий оксамит з натуральною ниточкою. Ось так він гарно муарить. Дуже величезна палітра кольорів у нас їх є. Величезний, величезний вибір. Це вже йде такий преміум сегмент. Вартість такої тканини вже дві тисячі плюс іде. Тобто преміум сегмент він буде дорожче. А, так, ще є е, такий преміум сегмент, як жакард з вишивкою, складна текстура, важка тканина. Це також йде преміум сегмент, і там вартість вже буде комплекту п'ятнадцять тисяч і плюс вище. Це також залежить від довжини вашого карниза і як ми хочемо цю тканину повісити. Може, і просто декором, може, і менше буде вартість, але розраховуйте, що це такий стандартний набір, це вже п'ятнадцять плюс буде далі. Далі йде у нас в тюлів середній сегмент. Тюль середній сегмент – це у нас, так, вибачаюсь, якщо у нас тюль середній сегмент, якщо у нас іде, допустим, сіточка ось така. Їх буває також дуже багато, ось така сіточка. Вартість її десь, грубо говоря, шістсот гривень, там плюс-мінус за метр погонний. Їх дуже велика палітра, якщо кажучи про однотонні, може також бути середній сегмент і ось такий тю, тюлевий варіант, як це у нас іде однотонний шовковою ниточкою. Також кольорів дуже багато. Це Туреччина виробник. Ось такі от ідуть. Тут вартість іде десь гривень від вісімсот і вище. Також їх вони різні по щільності, і за рахунок цього і різна їх вартість. А на вигляд вони вроді такі однакові. Доброго раночку, Віра. Дякую, що приєдналися. Далі ми поговоримо е, приклади про тюлі. Є також в середньому сегменті. Це ось такий бамбук з вишивкою. Вишивки її також не дуже багато. Вона йде тільки, може бути по низу, може бути е, по всьому полі. Такий сегмент по тюлі вартості е, також залежить іще, скільки цієї вишивки. Вони починаються ціни від дев'ятисот і вище. Тобто, якщо це в нас малюнок по, тільки по низу, це одна ціна. Якщо вона буде розшита по всьому полі, це вже зовсім інша ціна. І від цієї розшитості і від основи фактури залежить у нас, скільки буде вартість цієї, цієї тюлі. Є у нас також тюлі преміум клас, преміум класу. Ось дивіться, це грек-сітка. Чому це преміум класу? Дивіться, яка іде вишивка. Шикарна вишивка. Тут е, по, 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 використовується кордова ниточка, яка ціниться. Тут використана звичайна вишивка, тут використана люрексова ниточка, тут використана вставка ось така оксамитова натуральна. Е, Це і пояснює те, що ця тканина вже йде преміум класу, вона більш дорогіша. Ну, ви бачите, тут затрати труда набагато більші, нитки, якість нитки хороша, кордове це плетіння, воно дуже, вишивка, верніше, кордова, вона дуже ціниться. І, звісно ж, це ж буде удорожати наш сегмент і буде дорожча вартість по нашій, по нашій тюлі. Тобто ось таким чином визначається якість тканини і якість і сегмент тканини, яка вона більш середній клас чи клас більш преміум, верніше клас. Вона визначається, це враховується щільність нитки, яка нитка використана, яке плетіння, якщо додавлені якісь принти, які, не, верніше, не принти, якісь додавлені фактури далі, де якось ви бачите, в цій тканині іде фактура, додавлена інша тканина, це ж, господі, оксамит. Тобі ж і це на все впливає, це все впливає, верніше, на вартість е, тканини. Тому якось так.
І якщо вже авторський дизайн, екоматеріали, це вже іде сегмент від десяти тисяч і вище плюс. Також определяє нам це все, визнає, визначає це все нам довжина карнизу. Який буде карниз, від цього ми будемо набирати тканину і нам буде визначатися вартість нашого комплекту. З якими ж труднощами ми зіштовхуємося при виборі наших штор? Складно розуміти, чому така різниця в ціні. Страшно помилитися, бо тканина дорога, а на вікні не сподобається. Часто в магазинах не пояснюють, що за тканина, не показують, як вона поводиться. Хоча це повинні робити в магазинах консультанти, продавці, для того, щоб ви визначили, щоб ви розуміли цю ціну. Ну, є, звичайно ж, такі люди, які не хочуть слухати, що їм кажуть, вони все знають. Ну і, звичайно ж, вони натикаються на такі складності, які будуть, скажімо, вести їх до якихось помилок. Лариса, доброго раночку, доброго ранку, рада вас бачити. Приєднуйтесь. І далі будемо розмовляти, як же не помилитися при виборі наших штор. Давайте визначимося. Функція, день-ніч, затінення, декор. Тобі ж, ви хочете закриватися від сонця, вам тільки потрібно для декора, скільки вам оце буде формувати оцей набір нашої тканини. Стиль кімнати також немаловажно, яку тканину ми можемо, скажімо так, обрати. Це дуже важлива річ, яка стиль нам і определяє цю вартість тканини, яка вона буде, верніше, не вартість, а як вона буде виглядати. Тому що під той або чи інший стиль ми повинні підбирати тканину. Ну і, звичайно ж, бюджет. Бюджет також немаловажно, який він буде, але враховуючи всі нюанси, можна більш економний варіант тканину, верніше, середній сегмент вибрати тканину, яка буде легко в, легка в експлуатації і яка також буде гарно виглядати на вашому вікні. Це такий, скажімо так, немаловажний момент, який ми повинні враховувати при обиранні наших штор. Можна в середньому сегменті вибрати гарний, оформити гарне вікно, яке буде виглядати стильно і елегантно. Подивіться, що насправді важливо для вас. Щоб виглядало дорого, чи щоб не втрачати багато. Тобто тут важливо це поєднання, скажімо так, розуміти.
Якщо можна, то нехай тканину показують в русі, в драпіровці. Тобто, коли консультанти вам будуть щось пропонувати, або ви запитуєте в консультантів, просіть їх, щоб вони показали в русі, як це буде виглядати, як вона драпірується, який її склад. Тобто враховуйте всі оці нюанси для того, щоб ви визначилися з тим, яку ж тканину вам краще обрати. Так. Дякую, Лариса, дякую, що приєдналися, дякую, що зі мною. Ну і підсумок. Середній сегмент чудовий для щоденних рішень, для кухні дитячих. Преміум – це інвестиція в інтер'єрах, які справді вражають. Іноді ми комбінуємо тюль середнього сегменту плюс штори преміум. І виглядає це дуже, дуже і дуже чудово. Тобто, якщо ми беремо, допустимо, ось такий от преміум клас. Зараз, хвилинку, вибачте. Так, десь загубився. Ось цей тюль і ось цей штор. Дивіться, ми можемо поєднати, я наочно вам покажу для того. Допустимо, це у нас штора преміум класу. Тут іде віскоза, поліестер, ось така. І ми акцент хочемо робити на, саме на штору. То ми можемо взяти преміум клас штору, а тюль більше середній сегмент. Допустимо, ось такий е, вуаль шовковою ниточкою. Ну, кольори ми візьмемо, підберемо, звичайно. І ось дивіться, бачите, поєднання дуже хороше. Тобто ми урегулюємо оцю от вартість для того, щоб більш економніше було, але вигляд він буде достойний. Так що таким чином ми можемо десь, скажімо так, зекономити, зекономити на цьому, але вигляд буде достойний. Ось таким от чином. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які приклади вам найбільше сподобалися, середній чи преміум клас? Мені буде цікаво узнати, дізнатися вашу думку. Якщо ж ви хочете, щоб я розрахувала ваш комплект, пишіть у Телеграм. Телеграм. Доброго ранку, Людмилочка. Дякую за роз'яснення. Вам дякую, що приєдналися, дуже приємно. Виникають питання, будь ласочка, пишіть, питайте.
Так, і якщо ви хочете, я зараз розрахувала так, пишіть у Телеграм. Телеграм в мене є там у шапці з надписом. Я можу вам, ні, не можу. Зараз не відкриється Телеграм, мабуть. А, відкривається. Ой, вибачте, щось я наробила дуже погано. Е, мабуть, я вам зараз ось так скопіюю і відправлю Телеграм для того, щоб ви напряму мені писали. Так, ой, господі, вибачте, я такий собі ще пользователь. Ставить ось мій Телеграм. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть. Можна зі мною на консультацію записатися, можна для того, щоб це все більш детальніше обсудити. І, як завжди, слово преміум у коментарях. І я вам зроблю безкоштовну візуалізацію штор у вашому інтер'єрі. Будь ласочка, буду ждати, мені буде цікаво попрацювати, так що пишіть, кому цікаво, розберу ваш е, варіант, ваш, вашу кімнату. Е, так, як часто люди міняють штори, на ваш погляд? Я особисто зима-літо. Е, дякую, Лариса, за питання. За на сьогоднішній день я все менше і менше, верніше, більше і більше зіштовхуюся з тим, що люди перестали міняти зима-літо. В основному в них висить одне і зимою, і літом. Раніше, ну, знаєте, моя кар'єра вже двадцять п'ять плюс років, так, це більше практикували люди, зміняли багато варіантів, багато людей, верніше, міняли варіанти зима-літо. Їм було це якось, верніше, я стикалася з цим більше частіше. На сьогоднішній день такого поняття немає. Ще люди з нашого покоління. О, привіт, Марік, Марі, Марат, привіт, привіт всім, рада бачити. Люди нашого покоління віку, вони ще якось так більш-менш дотримуються цієї традиції міняти тканини зима-літо. А уже молоді, молодь, на жаль, вони вже ні. Вони повісили одне, і вони в них завжди, скажімо так, і зима, і літо в одному кольорі. На сьогоднішній день уже чомусь ці тенденції пішли далеко. Так що не знаю чому, але дякую вам за питання. Цікаво. Марат, ви пропустили, мабуть, все.
Може, якісь виникнуть запитання, пишіть, я поки що вас почекаю. Додержуюсь, додержую, почекаю трошки варіанти для того, щоб, може, у вас виникнуть запитання. А я знову ж таки розкажу і ще раз повторюсь, якщо ви обираєте штори і не знаєте, як визначитись, перегляньте, перегляньте, будь ласочка, моє відео. Я думаю, що я там доступно все розповіла для того, щоб ви зрозуміли, чому, чому так. У мене навіть вдома я сама експериментую таким чином, що у мене преміум класу штори, а тюль більше середнього сегмента і вигляд дуже-дуже достойний, на мій погляд. <laughs> Може, комусь і не так, але мені здається, що так. Дякую, Лариса, дякую за відповідь. Так що, якщо будете збиратися за покупкою штор, обов'язково не самі, не, не кидайтесь це все на самотьок. Якщо ви чогось не розумієте, завжди запитуйте у консультантів. Вони знають свою продукцію, вони повинні вам розказати всі за і проти, як прибирати за тканину, як ухажувати за тканиною, все, все робити те, щоб вам було і красиво, і зручно в використанні. Тобто обов'язково, обов'язково все це запитуйте. Дякую, доступно і зрозуміло. Дякую, Віра, пересмотрю. Да, Марат, передивіться. Покажіть якось тканини преміум класу у відео. Добре, зроблю, Ludmila, в прямий етер, тільки преміум класу. Обов'язково зроблю. Дякую за запит. А я рада була бачити вас зі мною. Дуже приємно, що ви приєднуєтесь, що ви дивитесь. Мені це завжди надихає, це мене мотивує йти далі. Всім пока-пока і до зустрічі. Гарного дня!